Те, що антикорупційна державна програма найдорожча з українських програм і така ж найдекларативніша, громадськість говорить вже давно. Про це свідчать результати моніторингу, проведеного Transparency International Україна з партнерами, які подали свої зауваження та рекомендації до Кабінету міністрів. Однак уряду немає до цього діла, незважаючи на те, що Національна антикорупційна стратегія та антикорупційна державна програма опинилися під загрозою зриву.
Але якщо говорити про загальну результативність програми, вона, на жаль, поки що не перевищує п'ятдесят чотири відсотки після двох років, двох років і трьох місяців виконання програми. І проблема тут не стільки в тому, що в нас ніхто не хоче з корупцією боротися, а в тому, що реально е, органи або не мають достатніх повноважень, багато хто, окрім Міністерства юстиції або Міністерства внутрішніх справ, мало хто може похвастатися належною ресурсною підтримкою для виконання а, програми, зокрема кадровою підтримкою. Заходи програми інколи суперечать одне одному. Частина них взагалі не пов'язана з питанням протидії корупції.
Парламентарі не менше громадськості стурбовані невиконанням антикорупційної державної програми. Про це вони говорили двадцятого березня на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією з таким порядком дня: Державна антикорупційна політика. Оцінка громадянського суспільства. Напередодні засідання у Верховній Раді був зареєстрований законопроект про внесення змін до Закону України про засади запобігання корупції, адже існуючі на сьогодні норми є недосконалими.
Оцінка дуже низька реалізації програми, тому що е, програма вся залежить від, від політичної волі. І тут хочемо, ми не хочемо, а якщо вона політична воля є, то програма будь-яка реалізовується. Якщо програма пишеться задля програми, тому тоді реалізація достатньо низькому рівні. Я, ми, ви бачите, яку оцінку там різні звіти є, і, в принципі, більшість програми не виконується, ресурсне забезпечення програми дуже низьке, залучення громадськості до програм, до реалізації програми дуже низьке. От вам відповідь оцінки на громадське суспільство.
Варто зазначити, що на цьому заході Вінниччину представляли дві громадські організації – Громадська студія і «Філософія серця», яка моніторила виконання чотирнадцятого розділу державної програми. Зміни до антикорупційної програми Міністерством юстиції мають бути підготовлені вже до травня нинішнього року. Отже, часу залишається не так і багато, але достатньо для того, щоб почути всі зауваження і їх врахувати. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Верховна Рада, Вінниця, Київ.